Петро запросив дівчину Оксану до ресторану. Він одягнув гарну сорочку і добре поголився. По дорозі на побачення він купив для дівчини троянди за двадцять вісім доларів. У ресторані молоді люди провели весь вечір. Сума рахунку, який оплатив Петро, становила дев'яносто вісім доларів. Після ресторану Петро та Оксана зайшли до нічного клубу, де випили та потанцювали. Підсумок відвідування цього закладу – сто двадцять шість доларів, оплачені Петром. Після нічного клубу Петро запросив Оксану до себе, але вона сказала, що їй хотілося би покраще взнати Петра, і вона поки ще не готова заходити до нього додому. Потім вона поцілувала Петра у щоку та поїхала, попросивши якось зателефонувати. Сумарно, Петро залишився в мінусі на двісті п'ятдесят два долари. Плюс чотири долари за пачку гумових нацюцюрників, яка була завбачливо куплена Петром. Але так йому і не стала в нагоді. Поки Петро приємно проводив вечір з дівчиною Оксаною, його друг Андрій викликав повію Сніжану і провів з нею дві незабутні години. За це він заплатив Сніжані сто п'ятдесят доларів. Причому презервативи Сніжана привезла з собою. Питання: вгадайте, хто з хлопців при розставанні назвав свою дівчину курвою.